Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Російські терористи атакували Київ. Масована атака на столицю тривала майже десять годин. Ворог вчергове застосував тактику комбінованих ударів, запускав безпілотники та балістичні ракети, загалом чотириста п'ятнадцять. У Подільському районі загинуло дві жінки, шістдесятивосьмирічна жителька столиці та співробітниця поліції метрополітену, їй було двадцять два роки. Поранено дев'ятнадцять людей, переважно уламками скла. Руйнувань зазнали різні об'єкти в шести районах столиці. Це житлові будинки, школи, офісні приміщення.
В Шевченківському районі зафіксовані пошкодження на дванадцяти локаціях. Серед них школа, житлові, нежитлові та офісні будівлі. В Подільському районі зафіксовані пошкодження на шести локаціях. Серед них один житловий будинок, Солом'янський район, пошкодження на чотирьох локаціях, зокрема один житловий будинок.
Четверо поранених на Сумщині, пошкоджено та зруйновано приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури, автомобілі та нежитлове приміщення. Ворог застосував керовані авіаційні бомби, атакував еф пі ві-дронами, іншими безпілотниками та ракетами.
У Єнакіївській громаді внаслідок артобстрілу поранено місцевого жителя. У Недригайлівській громаді внаслідок удару Б П Л А постраждало три цивільних особи. Протягом доби російські війська здійснили сімдесят п'ять обстрілів по тридцяти шести населених пунктах області.
Під ворожими обстрілами є Харківщина. Тут поранено двоє людей, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. одинадцять населених пунктів росіяни атакували безпілотниками та керованими авіабомбами.
У Куп'янському районі пошкоджено амбулаторію, приватні будинки, автомобіль екстреної медичної допомоги, складське приміщення та електромережі. У Чугуївському районі пошкоджено сім приватних будинків, у Берестинському районі горіла пшениця на площі п'ятсот метрів квадратних.
Безпілотники, авіація, артилерія та ер ес зе ве з різних видів зброї ворог обстрілює прифронтові громади Запорізької області. Вісім авіаударів завдали по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках та Степногірську. Там поранені двоє людей, вони й нині в лікарні. Загалом вдарили чотириста двадцять разів по дванадцяти населених пунктах.
Надійшло тридцять сім повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, гаражів, автомобілів, сільгосптехніки.
Через ворожі обстріли в області сталося шість пожеж. В селі Приморському горіли сім житлових будинків та господарчі споруди. В Гуляйполі покрівля будинку та гараж. Також палала суха трава, згоріло й три гектари пшениці. Жертв та постраждалих немає.
Сапери Де Ес Ен Ес знищили авіаційну ракету, саморобний вибуховий пристрій та два уламково-фугасні касетні елементи боєприпасів від реактивної системи залпового вогню «Смерч», які виявили у населених пунктах області.
Літнього чоловіка, двох жінок та сімнадцятирічну дівчину евакуювали поліцейські з Василівського району до більш безпечного місця. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів. Якщо наважилися на евакуацію, телефонуйте сто два. Для гасіння пожежі застосовували навіть пожежний поїзд. Масштабне займання трапилось дев'ятого липня в одному з населених пунктів Запорізького району. Горіла суха трава вздовж залізничної колії через спеку. Плюс сорок вогонь швидко поширювався, а сильний вітер гнав його в бік житлових будинків та поля з пшеницею. Рятувальникам вдалося зупинити пожежу, але дим сягнув найближчих будинків, тож допомога знадобилася жінці з інвалідністю. Рятувальники відкрили вікна та провітрили приміщення, викликали швидку, проте допомога медиків не знадобилася.
Я боюся уже. Уже не бойтесь, уже ми прийшли до вас врятувати.
Того ж дня горіло й Крутоярівське лісництво, зайнялася трав'яна підстилка. Через вітер вогонь перекинувся і на сусіднє дачне товариство. Повністю згоріли дванадцять господарчих споруд. Площа пожежі перевищила сім гектарів. Для контролю ситуації Де Ес Ен Ес застосовували квадрокоптери. Аби зупинити вогонь, рятувальникам довелося залучати додаткову техніку лісництва та водоканалу. Гасили пожежу сорок п'ять людей. Міські вулиці будуть чистішими та охайнішими. До роботи стала нова техніка комунального підприємства «ЕЛУАШ». Це дві дорожні машини та два підмітальні причепи. Їх застосовують для прибирання проїжджої частини та тротуарів. Комунальники кажуть, у підприємства раніше було тільки десять одиниць такої спецтехніки, а цього критично не вистачало для наведення ладу у всьому місті. Особливо в періоди підвищеного навантаження, як от зараз, коли на дорогах багато пилу.
На балансі нашого підприємства та в обслуговуванні знаходиться чотириста дев'яносто шість дорог та двісті сімдесят п'ять тротуарів у семи районах міста. Прибирання проводиться цілодобово за затвердженим графіком. Комунальне підприємство вже давно потребує оновлення техніки.
Завдяки скоординованим діям міської ради та обласної вдалося посилити технічні можливості підприємства, і автопарк нашого комунального підприємства «Елуаш» поповнився двома універсальними дорожніми машинами та двома підмітально-прибиральними причепами, придбаними коштом міського бюджету.
Із покинутого приміщення в сучасну амбулаторію. Таке перетворення чекає на один з комунальних медзакладів Запоріжжя. Зараз тут триває капітальний ремонт. Нині завершують роботи з демонтажу і виконують перепланування. Адже будівля міської стоматології та поліклініки тривалий час не використовувалась. Роботи розпочалися на початку червня. Будівельники працюють шість днів на тиждень, аби якнайшвидше завершити оновлення закладу. Після реконструкції тут буде сучасна амбулаторія сімейного лікаря та стоматологія.
Ми демонтували повністю підлогу, е, зробили прорізи е, двірні е, нові. Ми, получається, произ- е, постійно консультуємося з е, замовником і е, производиться оптимізація приміщень. Тобто, щоб було зручно для людей. Новий проєкт і согласно новому проєкту е, нові перес- перестінки, тобто зробили деякі, з- ну, так, щоб було зручно, тому що це старе приміщення і, виходить, коридори, приміщення були деякі е, не задіяні.
Працівники вже почали заливати стяжку підлоги. Наступний етап – обшивка стін гіпсокартоном та інші оздоблювальні роботи. Загалом, за словами виконроба, всі роботи тут планують завершити до кінця року.
Тут буде все нове. І будуть е, но- нове опалення, нові, нові е, каналізація, е, електрика, все буде нове. Це приміщення давно не використовувалося і, я думаю, буде просто супер класне приміщення для людей.
Простір, який може змінюватися в залежності від потреби. Поблизу міського молодіжного центру створили осередок тактичного урбанізму. Це експеримент – спроба дослідити навколишній простір, кажуть ініціатори. Тут можна посидіти та випити каву, а також висловити свої побажання щодо змін на локації. Як виглядає нове місце відпочинку, бачили наші журналісти.
Ось такий вигляд мала територія біля міського молодіжного центру ще тиждень тому. Нині бачимо суттєві зміни.
День активної роботи і маємо осередок тактичного урбанізму. Тут розмістили місця для сидіння, поставили урну для сортування сміття. Все це прості eco-friendly елементи, які можна за необхідності пересувати чи прибрати. А головне, всі вони вписуються у простір, роблять його комфортним.
Ми тут робили предмети е, тактичного урбанізму, які націлені на те, щоб е, проявити цей простір, спробувати його випробувати на практичність, чи будуть тут люди проводити час, чи достатньо тут тіньового простору, чи буде їм тут зручно, чи будуть люди користуватися смітником для сортування, і, можливо, потім якісь елементи цього простору будуть розмножуватись, доповнюватись, клонуватись, а якісь, можливо, доведеться прибрати, тому що вони виявляться непотрібними, і в цьому і є цей сенс.
Цей екопростір може постійно розвиватись, кажуть волонтери, і в цьому його цінність. А є він результатом воркшопу з тактичного урбанізму, після якого і з'явилась ідея облаштувати таку локацію. Цю ініціативу підтримав ЮНІСЕФ, діляться представники молодіжного центру.
Конкурс міні-ініціатив розпочався в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. От, власне, було отримано тридцять три заявки, з яких відібрано навіть менше, ніж половина, але це дозволило багато проєктів реалізувати, і це один з них. Також відбулося відкриття ще літньої тераси у нас на даху в молодіжному центрі і, наприклад, біля політехніки Free Time Hub.
Облаштувала локацію небайдужа молодь. У планах встановити велопарковку та додати столики. Оцінити зручність нового екопростору зможе кожен. Він розташований біля міського молодіжного центру. Якщо експеримент буде вдалим, схожі локації з'являться і в інших районах міста, запевняють ініціатори проєкту. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, Єлизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.